Вітаю в ефірі новини на Суспільному. В студії для вас працює Анастасія Лоза, переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. Залишились без нічого. Історія чернігівської родини, яка лишилася з немовлям на руках та зруйнованим житлом, яке збираються демонтувати. Антибіотики за рецептом лікаря. Розповідаємо про причини таких змін, як це буде працювати, а також які громади не потраплять під дію нововведення. Спочатку готував та розвантажував гуманітарку, тепер розбирає завали будинків, зруйнованих російськими військами. Монах з Нідерландів Леопольд вже вдруге приїздить до Чернігова, аби волонтерити. Залишились без нічого. Сім'я Анни Чугай втратила квартиру після російського авіаудару по багатоповерхівці на вулиці Чорновола у Чернігові 3 березня. Родина із 7 людей мешкала у чотирикімнатній квартирі близько 30 років. За результатом експертизи, частина будинку, де вони жили, не підлягає відновленню. Її мають демонтувати. Історію 24-річної дівчини розповімо вам далі.
Я жива, это первое, что она сказала. Говорит, квартиры нет.
У цій кімнаті на другому поверсі панельного будинку на вулиці Чорновола у Чернігові до 24 лютого мешкала Анна зі своїм чоловіком та новонародженим сином.
Это квартира моей бабушки. Дедушка ее в 93-м году получил. Я появилась в 97-м, получается, я с самого рождения тут выросла. Весь двор, все полностью, оно очень мне родное.
Сюди 3 березня російський літак скинув бомби. Тоді від авіаудару загинули 47 людей, ще 18 отримали травми. Тіло останнього загиблого дістали з-під завалів в кінці квітня, за місяць після того, як росіян вигнали з-під Чернігова. В момент бомбардування 24-річна Анна з місячним малюком була у підвалі поруч. В будинку залишалася її мама.
У меня мама была в квартире, готовила нам кушать. Мы периодически бегали мыться, там покушать. Мы, сидя уже в подвале, очень сильно начали нервничать, плакали все. Потом буквально, наверное, несколько минут моя мама у кого-то нашла телефон. У нее было ранение в голову, очень огромная гематома, все лицо в крови, она вся в пыли, грязная.
Дівчина розповідає, після авіаудару панелі почали складатися і обвалюватись на людей.
У нас в подъезде очень много людей погибло. И это вообще, я считаю, очень ужасно. Мама говорит, когда спускалась, мужчина забегал в лестничный уже проем, у него там семья была.
И в итоге он там погиб.
Після того, як Анна залишилася без житла, вона продовжила жити у підвалі. Там з малюком вони провели 21 день. Дитячі суміші гріли свічкою.
Месяц мы встретили в подвале. И первые вот это полтора его месяца, как бы он тоже был в подвале. Но, слава богу, все хорошо, не заболел и здоровенький.
Дівчина заходить у свою розбиту квартиру.
Ой, это у нас такой вход в квартиру, коридор был. А это зал, точнее, все, что от него осталось. У нас тут стояли когда-то книжки, но их практически уже не осталось. Там иконы были в углу. Это телевизор недавно купили. Остались куски бомбы на потолке.
Квартира, де жила Анна, була чотирикімнатна. Тут мешкали бабуся з дідусем, батьки і Анна з чоловіком та малюком. Якраз перед народженням вони з чоловіком облаштували свою спальню.
Здесь была наша спальня с мужем, ребенка. Стояла рядышком возле стенки кроватка. Все вещи были полностью в шкафах, на комоде вся моя косметика. Все полностью. Я ничего с собой не брала в подвал, потому что я не думала, что настолько они ужасные люди, что будут скидывать на жилые дома куда-то что-то. И в итоге мы остались без ничего.
Через велику кількість загиблих трупний сморід постійно стояв у квартирі.
Особенно мы пришли, как-то было очень жарко. И особенно с нашей спальни вот здесь вот как-то вот этот промежуток так воняло, это просто. Люди по частям разорвались.
Два під'їзди її будинку за результатами технічного обстеження неможливо відновити, їх будуть зносити.
И когда ты об этом думаешь, что половины соседей нету, половины больше мы никогда не встретимся с некоторыми людьми, потому что они уехали. Это так как-то в душе больно и обидно. Когда заходишь в квартиру, такое чувство просто непринятия всей этой ситуации. И очень тяжело осознать, что это уже больше не наша жизнь.
Поки Анна з чоловіком та малюком живе у квартирі родичів, але мріє про власну.
Я надеюсь, нам дадут или финансово, чтобы мы могли купить квартиру. Я очень верю, что наши власти нас не бросят и хоть как-то помогут.
Нині міська влада надала людям тимчасове житло – це кімнати у гуртожитках. За словами радника голови ОВА Андрія Подорвана, до питання будівництва нового житла для тих, хто його втратив, повернуться тільки після перемоги, або ж якщо запрацює відповідна державна програма. Ольга Онищенко, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.
Тарифи на тепло для споживачів облтеплокомуненерго підвищуватись не будуть. Про це у коментарі Суспільному повідомив заступник Чернігівського міського голови Віктор Геращенко. Нагадаємо, минулої середи, 27 липня, на сайті міської ради опублікували оголошення про намір збільшити тарифи на постачання тепла для побутових споживачів на 14%.
Через 2 дні Верховна Рада України встановила мораторій на підняття тарифів на опалення та гарячу воду для населення протягом воєнного стану та ще на 6 місяців після його завершення. За словами Віктора Геращенка, міська рада має розглянути нові розцінки для ОТКЕ через подорожчання складових, однак тариф для населення залишиться на рівні минулого року. Таким чином, міська рада визначить різницю в тарифах, яку надалі теплопостачальникам має компенсувати держава.
Якщо складові тарифи змінюються, ми повинні його розглянути, але ми затвердимо на рівні минулого опалювального періоду, тобто, щоб чітко визначити, яка різниця в тарифах. На сьогоднішній день Кабмін розглядає питання за рахунок державних коштів, то ми повинні встановити і визначити чітко визначити, яка різниця в тарифах. Тобто на споживача це не вплине.
Зі слів Віктора Геращенка, нині у місті проводять підготовку до опалювального сезону, проводять гідравлічні випробування мереж та внутрішньобудинкових систем. Станом на сьогодні обстежили 70% від загальної кількості житлових будинків у Чернігові, які мають централізоване постачання.
Є проблемні питання в Новозаводського району, там 44 будинки, де розморожені, там також працюємо. Думаю, що зробимо все, щоб не було проблем. Занепокоєння викликає це пошкоджені будинки внаслідок прямих попадань.
Нагадаємо, таких будинків, які мали пряме влучання, у Чернігові понад 140. На їх капітальний ремонт на засіданні виконкому виділили 100 мільйонів гривень. П'яний водій легковика «Хюндай» збив двох корів у селі Займище Сновської громади. ДТП сталося 30 липня, повідомляє прес-служба обласного управління Нацполіції. Як ідеться у повідомленні, 53-річний водій не впорався з керуванням, збив корів, автівка перекинулася і зіткнулася з електроопорою. Внаслідок аварії двоє пасажирів легковика зазнали травм, їх доставили до лікарні. Корови зазнали важких травм. Тест на вміст алкоголю показав перевищення допустимого рівня у 7 разів. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху у стані сп'яніння, що спричинило тілесне ушкодження середньої тяжкості». Згідно з нею, водію може загрожувати позбавлення волі на строк до 3 років. Досудове розслідування триває. Відсьогодні антибіотики в аптеках відпускатимуть за рецептом. Його у паперовій чи електронній формі хворому зможе видавати будь-який лікар, що зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. Сімейний лікар поліклініки Чернігівської міської лікарні номер 3 Владислав Тугучов каже, прийняття антибіотиків без призначення негативно впливає як на здоров'я самої людини, так і викликає стійкість бактерій до цих ліків. За його словами, якщо не контролювати процес і не обмежувати вживання, ми можемо повернутися в часи до антибіотиків. Що про такі нововведення думають чернігівці та чи є ті, кому рецепти на ці ліки такі не будуть потрібні? Дивіться далі.
Стереотип, так, що антибіотики – це ліки від простуди. Ні, антибіотики – це ліки від важких хвороб.
Від сьогодні антибіотики в українських аптеках продаватимуть за рецептом. Самолікування і приймання цих медикаментів без призначення лікаря – це проблема, каже Владислав Тугучов. По-перше, люди ще більше шкодять своєму здоров'ю, коли при перших симптомах захворювань починають приймати антибіотики. Вони знищують корисні бактерії, які захищають організм.
Людина приходить до мене і каже: ось я хворію вже 4 доби чи 5 діб, я вже 5 днів п'ю антибіотик, але мені гірше. І доводиться призначати ще один антибіотик. А антибіотики другого ряду, так називаємо резервні антибіотики, вони зазвичай, ну, можна, якщо можна сказати, більш токсичні. Були випадки, коли довелося призначати не тільки 2, а 3 і навіть 4 антибіотика, щоб вилікувати банальний бронхіт. Після того, як людина почала лікуватися самостійно антибіотиками з перших діб.
По-друге, каже лікар, безконтрольне масове приймання таких ліків призводить до резистентності бактерій. З часом вони погано або взагалі не піддаються впливу антибіотика. Тоді лікарі вимушені збільшувати дозу чи призначати кілька сильніших препаратів.
Коли я навчався в університеті, то нам професор фармакології розповідав, що навіть важку пневмонію виліковували однією ін'єкцією пеніциліну. Можна собі уявити, наскільки чутливість до антибіотиків зменшилась.
Нові групи антибіотиків, розповідає лікар, вводяться в клінічне використання в дуже малій кількості.
Знайти антибіотик новий, виготовити його, довести до клінічного застосування – це дуже довго і дуже дорого. Ми можемо повернутися в часи до антибіотиків, до ери антибіотиків, як можна сказати, коли звичайна пневмонія мала 60% смертності.
Аби цього не сталося, і вводять рецепти. Їх хворим зможуть видавати будь-які лікарі, що зареєстровані в електронній системі охорони здоров'я. До кінця цього року діятимуть як електронні, так і паперові рецепти, потім лише електронні. Поки виписують паперові, бо не готове програмне забезпечення. Виправити це мають десь за тиждень. Але й до електронного рецепта треба буде паперова довідка.
І навіть якщо електронний рецепт буде виписуватися, він все рівно не буде мати легітимності, доки ви не побудете у свого лікаря, тому що, незважаючи на те, що він буде виписаний електронно, ви маєте отримати його роздрукованому на листочку і поставлена печатка лікаря і підпис лікаря. Тобто лікар має вас побачити, чи справді вам потрібен антибіотик.
Юлія Гришай каже, перед запровадженням рецептів великого попиту на антибіотики вони не побачили. Для людей з тимчасово окупованих територій і регіонів, де ведуться активні бойові дії, зробили виключення. Там МОЗ дозволило аптекам на час дії воєнного стану відпускати антибіотики без рецепта. В Чернігівській області до таких територій належать Семенівська, Новгород-Сіверська, Корюківська, Сновська та Городнянська територіальні громади. Чернігівці про обмеження на продаж антибіотиків кажуть так.
Антибіотики купити можна неправильно, будь-які. Це буде неправильна програма лікування і буде також шкідливо відноситися для свого здоров'я.
На мою думку, це правильно. Я, звичайно, купую, коли виписує лікар. Тому таблеток такі, як антибіотики, ми купуємо дуже рідко.
Вони вред приносять большой, якщо неправильно користуватися.
Владислав Тугучов вважає, це нововведення не надто швидко, але має покращити загальну ситуацію з неконтрольованим вживанням антибіотиків.
Я думаю, що на початку це буде не дуже велике покращення, бо люди вже звикли самі приймати антибіотики, вони всіми правдами і неправдами будуть їх знаходити. У багатьох вже запас антибіотиків є вдома, і на деякий час його вистачить. В перспективі, я думаю, що це спрацює, можливо, не так швидко, як би хотілося і нам, і керівництву охорони здоров'я, але я думаю, що якщо ми нічого не будемо робити, то нічого і не буде.
Наталія Гоман, Гордій Єрмак, Роман Репа, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.
З розбомбленої російською авіацією бібліотеки для юнацтва у Чернігові почали вивозити книги, які дістали з-під завалів. Тепер їх зберігатимуть у другому корпусі обласної бібліотеки. З 60 тисяч книг, які налічувалися у бібліотеці до російського вторгнення, попередньо вдалося евакуювати близько 30 тисяч, розповів Суспільному волонтер Роман.
Є ті, що придатні для використання, є ті, що зовсім не придатні. Книжки цілі були, скажімо так. Через непогоду, те, що порушений дах, водою заливало, деяку частину залило. Штукатурка позалітала серед сторінок, ну, треба чистити книжки. Погнуло їх.
Вивозити і діставати книги зі зруйнованої бібліотеки раніше не могли через загрозу обвалу будівлі.
Спершу вони евакувались в коридор, повитаскувались з завален волонтерами, а потім вже Якось так завантажується і перевозиться на іншу сторону. Співробітники будуть чистити книжки, вести переоблік, ну і видавати знову. Сподіваюся, що буде бібліотека спрацювати нормально. Так як у бібліотеки дві будівлі, два корпуси, то книги евакуюються в інший корпус.
Нагадаємо, в ніч на 11 березня російська авіація обстріляла бібліотеку та стадіон імені Гагаріна, розташований неподалік. На книгосховище скинули 3 півтонні фугасні бомби. Найбільше руйнувань завдала бомба, що впала на подвір'ї бібліотеки. Вона зруйнувала стіну та внутрішні перекриття. Бібліотека розміщувалась в історичній будівлі кінця 19 століття, де тоді був музей українських старожитностей імені Василя Тарнавського. Подолав 3000 кілометрів, щоб допомогти жителям Чернігова, які під час бойових дій втратили житло. Абат із Нідерландів, брат Леопольд, долучився до добровольчої бригади будівельників, розбирав завали розбомблених будинків. Приїхав у Чернігів вдруге. Вперше тут побував на початку квітня, щойно російські війська залишили регіон. Про те, як змінилося місто, про мотивацію приїжджати і допомагати чернігівцям, розкажемо далі.
I'm Brother Leopold.
Нідерландський монах приїхав до Чернігова розбирати завали після бомбардувань та обстрілів. Разом з громадською організацією «Поможемо» працює у мікрорайоні Бобровиця. Від початку повномасштабного вторгнення Росії приватний сектор обстрілювали з артилерії. Від деяких будинків залишились самі стіни. Леопольд приїздить до Чернігова не вперше.
When I crossed the border, it was still,
Я приїхав сюди в перших числах квітня. Коли я перетинав кордон з Польщею, було ще незрозуміло, але поки я їхав зі Львова до Києва, Чернігів був звільнений.
when I crossed the border from Poland, it was still, the situation was still unclear. But then, as I traveled next morning, I saw, yes, that the
Зранку після приїзду я побачив Чернігів паралізованим.
city was
Я почав ділитися і розмовляти з людьми.
still paralyzed, and started sharing with people.
Вони дуже і дуже боялися бомбардувань і жили досі у підвалах.
They seemed very,
Мене вразило, як люди допомагали один одному, передавали їжу, воду, працювали в гуманітарних центрах і просто підтримували один одного.
they were little by little, they were coming back to normal life. They were still very anxious. They said that they had
Лео також на кілька тижнів влаштувався у гуманітарному центрі. Тоді ж давав собі обіцянку повернутися, допомогти людям, які втратили через війну житло. Служить Лео у монастирі Брати Святого Іоанна в місті Утрехт, Нідерланди. Чому їздить у Чернігів за 3000 кілометрів, пояснює так.
February, March, there were lots of news about media, about the war, but not many.
У лютому та березні було багато новин про війну в Україні, але у нас не було персональних контактів людей, кому потрібна допомога. Ми молилися, і з'явився контакт з монастирем у Бельгії. За допомогою цього монастиря ми зв'язалися з однією сім'єю з Чернігова.
In future, we prayed, and then we had this contact with the
Це й було причиною, чому я приїхав.
monastery Belgium.
Оселився у будинку цієї родини.
Це неймовірно просто. 3000 кілометрів людина приїхала для того, щоб розбирати завали чужих будинків, людей, яких він ніколи не бачив, Своїми руками допомагати тим, чим він може допомогти.
Громадським транспортом брат Леопольд не користується, пересувається на велосипеді.
Because it's a small city, and
Це маленьке місто. Велосипед спрощує мені логістику.
so it makes the transport a little easier.
Я не розібрався з громадським транспортом.
I'm not good with public transportation, and this is very useful to go every day to the work sites and the work location.
Добираюся на ньому до місць розбору завалів. Ну і дорогою можу молитися. Я проїжджаю повз такі місця. Треба помолитися за людей, яких тут атакували, яких могли тут вбити.
Олександр Котенко, Роман Закревський. Новини на Суспільному.
На цьому у мене все. Зустрінемося з вами завтра о 20-й. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.